У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні ми чули уривок Святого Євангелія за Божественну літургію про зцілення двох хворіб. Одна була хвороба тілесна, інша була хвороба більше духовна. Коли євангеліст Матфей розказує про те, що Господь, війшовши в одне із міст, де його зустріли два сліпця, які почали кричати: «Ісусе, сине Давидов, помилуй нас». Господь, ніби не звертає, не звертаючи на них увагу, війшов в дім, і вони приступили в домі до Ісуса Христа і знову просили, щоб Господь ісцілив їх від хвороби сліпоти. І Господь доторкнувся до очей їхніх і сказав: «По вірі вашій да буде вам». І вони прозріли. Господь заборонив їм говорити про те, що вони отримали зцілення, але вони вийшли з домівки і по всій окрузі стали розказувати про те, що Господь з ними зробив, що вони отримали зцілення. І в дім також був приведений біснуватий, який був німим. Господь доторкнувся до його уст і зцілив його, вигнавши диявола, німий став розмовляти. І написано, що люди дивувалися таким великим чудесам, прославляли Бога. І Господь, написано, ходив по містах і селах, ісціляючи всякий недух і всяку хворобу в людях. Питання, браті і сестри, звідки сліпі люди знали, що це Ісус Христос? Тут зрячі люди, грамотні люди, освічені люди читають всяку різну, безбожну літературу, яка не просвіщає, а яка, наоборот, приводить їх в ще більшу темряву. І люди цим хваляться. Звідки сліпі люди знали про Ісуса Христа? Ну, перед цим читався уривок, що Господь воскресив дочку начальника синагоги. І на всіх устах людей, на вулицях, на зібраннях, де би вони не були, одне і те саме говорили, що Ісус Христос воскресив мертву дитину. І про це, напевне, чули і цих два сліпця. І вони наскільки своїм слухом обрели віру Ісуса Христа, Сина Давидова, що вони тільки почули, коли Він йшов, вони почали голосно взивати і кричати.
Ну Господь не відповів на їхню просьбу, на перший раз, здається. Він прийшов мимо і війшов в домівку. Но вони прийшли до нього в домівку. І Господь запитав, що ви хочете? Вони кажуть, що прозріти. І Господь доторкнувся до їхніх очей і сказав, по вірі вашій да буде вам. Також Господь ісцілив і німого, який був одержимим нечистим духом. Це Євангеліє, браті і сестри, об'єднується цих два чуда, об'єднується один відривок, що тільки Господь може нас ісцілити від різних хвороб. Тільки Богу дана ця власть. Якщо ми будемо мати віру, що таке взивати? Це означає просити, молити Бога про свою немощ, про своє здоров'я, про зцілення у Бога. Якщо ми в Бога будемо просити, тоді, браті і сестри, і любий лікар нам допоможе. Святитель Григорій Великий говорить, що таке сліпота цих двох сліпців. Це гріховний світ, куди був вигнаний рід людський на страждання за гріх, за те, що він не сохранив тої чистоти, яку він мав в раю. І тому ми, де ж всі знаходимося в сліпоті, блукаємо стежками життєвими, життєйськими такими. Ми щось шукаємо, ми десь кудись їдемо, за щось переживаємо. Але коли у нас є якісь тілесні хвороби, немочі, ми тоді вільно чи невільно починаємо приходити до храму Божого. Ми приходимо до Бога і просимо зцілення, просимо віри, тому що тільки віра може нам допомогти отримати те, що ми просимо. І часто люди, які бувають, що от ви чуєте, я був у церкві, я свічку поставив. Ну ти ж не молився. Я недавно запитав одної людини, які приїхали дуже з хворою дитиною. Знаєте, ну, видно, дитина гарна, красива така, симпатична. До півтора року вона розвивалася, гарно все. Ну зараз вона, навіть не хочу називати, яка ця хвороба дитяча буває. Питаєш тата, чи ходиш в церкву? Ні. Питаєш мами? Ні, не ходить. А де хрещена дитина, питаю. Ну, от українській церкві, кажу, ми теж українська церква. Ну, вони з сусідньої області приїхали, більше ста кілометрів. Ну, я кажу, ну а чого ж ви сюди прийшли, як ви були там? Ну, так якось склалося. Ми дуже погано нам стає в сім'ї, і відносини з чоловіком погано стало, тому що ми переживаємо за дитину. Я кажу, ви самі не допоможете дитині.
Якщо ви самі кроки не зробите до Бога, до церкви, ну дитина дійсно важко стає в церкві. Вона бігає, вона кричить, вона неуправляема. Ну хоч трошки прийти на службу, обняти дитину, посидіти з цією дитиною. Господь буде бачити вашу віру, що ви надієтеся на Нього, що ви просите Його. І хочеться, браті і сестри, нам в житті прозріти духовно. Ті люди, які сьогодні також, ви чули сьогодні апостольське послання, що ви сильні, несіть немощі немощних. Людина може бути при владі, може посаду займати, але ті люди, які гонять людей, віруючих людей, вони немощні. Не то, що я хочу похвалити себе і вас, але люди сильні цього ніколи не зроблять. Це дійсно немощні люди. Тому що вони гонять тих, що людина просто йде в храм, молиться. Адже наші прихожани, бачите, тут і воїни сьогодні причащалися, які передові три роки служать. І державні посади займають, і комерційні, як в всяких структурах працюють, і лікарі, і вчителі. Ну вони віруючі люди, вони ходять в церкву. Кого гнати? За що їх гнати? Це означає, браті і сестри, що ми повинні понести ці укори безпідставні, звинувачення, тому що вони немощні. Якби вони були сильні, вони би ніколи такого не зробили. А вони показують, що вони немощні. І сьогодні по апостолу Павлу, де говорить, що ви сильні, несіть немощі немощних. Нехай Господь настільки укріпить сьогодні понести ці всі безпідставні звинувачення і подивитися на них, на цих гонителів віри, владик наших, священників, людей православних, що вони немощні. Не з обідою, не злобою, а подивитися на них співчуттям, сожалінням, що вони бідні самі на себе не кликають велику біду. І в сьогоднішній день, дай Боже нам всім прозріти, хто сліпий не тільки тілесно, але й духовно. Тому що люди багато, які кажуть, декілька років не ходили в храм, а осталася така, така та хвороба. Я прийшов в храм, я прийшов до сповіді, я почав молитися. Це означає, браті і сестри, що людина прозріла, що людина стає зрячою духовно. Вона пізнає Христа, хоча в житті вона все мала, але вона була духовно сліпою. Нехай сьогоднішній приклад зцілення, молимося за тих недужних, поранених воїнів, хто хворий, хто одинокий, щоб Господь по нашій вірі, по нашій молитві ісцілив всякі хвороби, всякі недуги.
І ми ніколи не зверталися ніяких знахарів, якихось таких бабок, які просто спокушають і гублять душі, а щоб ми завжди пізнавали Христа і по вірі, як Господь сказав цим сліпцям, да буде вам, щоб наша віра була тверда. І те, що ми просимо, щоб ми просили з вірою, не просто так, тому що багато людей, які обретають Христа, верніше, отримують зцілення, вони потім забувають, вони віддаляються. І вони починають навіть і хулити, тому що їм стало легше. Не доведи Боже, а нам завжди, після отримання, що ми просили, завжди залишатися вірними, стійкими і вдячними Богу. Велике діло, браті і сестри, сьогодні дякувати Богу. Нехай Господь прийме наші молитви, дарує мир на нашу землю, просвітить всіх тих, хто сьогодні сліпий духовно, щоб вони обрели Христа, обрели віру і спасіння своїх душ. Поможи нам всім Господь.